У вересні Україну сколихнула погана новина. Росія закупила в Ірану дрони, так звані камікадзе, під назвою Шахід сто тридцять шість. Так, саме Шахід, дуже оригінально, як би ще могли називатися іранські дрони. Іранські безпілотники вже були помічені на полі бою, і деякі з них було збито біля Куп'янська. Росіяни позначають їх маркуванням «Герань-два», проте модель була ідентифікована за конструкцією. Ще чотирнадцятого вересня Британське міністерство оборони повідомляло про те, що росіяни вже розгорнули іранські безпілотники на території України, і от на днях ними було атаковано Одесу. Що це за дрони камікадзе та чим вони небезпечні, сьогодні ми з вами розберемося.
Б П Л А «Шахід сто тридцять шість» вперше було продемонстровано у дві тисячі двадцятому році. Безпілотник призначено для нейтралізації наземних цілей на великій відстані. Оголошена дальність його польоту до двох тисяч п'ятисот кілометрів. Вага Б П Л А становить близько двохсот кілограмів, його довжина три з половиною метри, розмах крил два з половиною метри. Його ціль знищується боєголовкою, розміщеною у носовій частині апарату.
Модифікації із камерою спостереження можуть завдавати високоточних ударів, проте більш поширеною є модифікація без камери, що наводиться за супутниковими координатами та може вражати лише стаціонарні об'єкти.
Військові експерти зазначають, що реальна дальність польоту іранських ударних безпілотників може становити тисячу триста — тисячу шістсот кілометрів. Швидкість сто вісімдесят п'ять кілометрів за годину дозволяє збивати шахід звичайною стрілецькою зброєю. Попри проблематичність виявлення радаром, безпілотники, що низько літають, створюють сильний шум, який дозволяє орієнтуватися на них безпосередньо.
Небезпека Шахід сто тридцять шість полягає у можливості нанесення високоточних ударів на великій відстані. Зважаючи на дальність ураження, під загрозою Шахід сто тридцять шість може бути будь-яка західна техніка, що передається Україні.
В експертному середовищі є думка, що конструкція Шахід сто тридцять шість багато в чому запозичена у ізраїльських безпілотників, що нагадує про шкоду від потрапляння західних та ізраїльських технологій до рук ворога.
Проте, як я вже казав, деякі дрони камікадзе Шахід сто тридцять шість вже були збиті наявними системами протиповітряної оборони. Наразі Збройні сили України очікують від західних партнерів ефективних технічних засобів для боротьби із новою загрозою. До речі, ще на початку вересня Сполучені Штати ввели санкції проти виробників іранських безпілотників та компаній, що їх транспортують.